Я Гордєєва Людмила, мені 53 роки, корінна полтавчанка. І в лікуванні я вже десь близько півроку. Зазвичай всі думають, що рак – це щось таке болюче, щось ти там таке повинен відчувати. Нічого такого не було у мене. Я була активною прямо до виявлення пухлини. Я постійно обстежувалась, кожні півроку чекапи проводила, здавала аналізи. Тобто я піклуюся про себе, здоровий спосіб життя, харчування, і це для мене важливо завжди було. І коли в перший день літа я просто виявила, отак от, ну, доторкнулася до грудей і виявила в себе пухлину, я була трошки, ну, налякана, то нічого не сказати, да. Мені було незрозуміло, звідки це, я була впевнена, що ще ось його там вчора не було. Тобто це було раптово, не було ніяких ознак. І я ж думаю, я перевіряюся, тобто я абсолютно здорова людина, і де воно взялося, незрозуміло. Да, емоційний шторм, це було таке щось занадто для мене. Я була сама вдома, отут на дивані, пройшла та перша ніч з пухлиною, да, наодинці. Я ще не знала тоді, що то рак, все ж таки я розуміла, що це щось, і треба його обстежувати, треба звертатися до лікарів. Ну, було питання, чому це зі мною сталося, як дожити до ранку. В общем, у молитвах, в сльозах, на ужасі, той жах, він, ну, просто скував мене. І я молилася, щоб на ранок того всього не було по можливості, щоб якось так Господь зробив. Ну, якщо неможливо, то я вже просила, щоб все ж таки Господь скерував моє життя і направив до людей, які зможуть мені допомогти і розібратися в тому всьому.
У знайомої був рак молочної залози, вона каже, ти робила мамограму? Кажу, та ні, от якраз збиралась, там, да, після 50 вже треба то робити. І я пішла, да, в лікарню, записалася, і мені зробили опис, написали, що все добре. І я собі живу як здорова людина. А тут виявляється, коли вже пухлина була наскільки велика, тобто мені лікар каже, та ти так хвилюєшся, ти вже живеш цим 1,5-2 роки. Кажу, в смислі? І в мене ж був той диск попередній, його в Києві оглянули і сказали, да, пухлина є, її не описали. Коли я пішла в лікарню, і вони кажуть, ну це такий, типа людяний фактор, ну так буває. І виходить, оці 1,5 роки, які я втратила, поки той діагноз, ріки 3 пройшли від того обстеження, поки я знов зробила мамографію в Києві, і пухлина, да, збільшилася, і вже були вражені лімфовузли. Вже один лімфовузол був вражений раком. І тобто, да, якщо б тоді виявили в мене пухлину, просто було секторальне видалення маленької пухлинки, опромінення, і не було б ні втрати волосся, ні оцих жорстких хімій, які вбивали не тільки пухлину, а мене, да. І виходить, да, час був втрачений.
6 червня, тобто мене подивилися, зробили мамограму, дуже крута апаратура у них, обладнання, ну, в Полтаві такого немає, да.
І подивились на УЗІ, і зробили трепан-біопсію. Це прям з пухлини, брали зразок, і в мене вже була вражений лімфовузол, тобто брали з двох місць цю ж прям з пухлини самої, да, брали на гістологію, то і треба було чекати ще того. І ми домовились з лікарем, він каже: пообіцяй мені, на електронну адресу прийде тобі відповідь, пообіцяй не дивитися кожні 3 хвилини. Бо люди ж... Я пообіцяла, я таки робила. І коли мені прийшов результат, я навіть того не помітила. Тобто прийшов з вечора, побачила зранку. Позвонила найперше брату своєму старшому, він в Києві мешкає, бо якраз він був весь час, коли я їздила до Києва, всі обстеження, він мене зустрічав, віз в клініку. Позвонила брату, з братом поговорила, сказала йому, мама в мене хворіла на той час, і 79 років, я думаю, пізніше треба буде підібрати зручний час для того, да, щоб їй не нашкодити. І сину, ну, поки не було діагнозу, да, знав тільки брат, а коли вже прийшли результати, і я зрозуміла, що це ракова такі клітини там виявили, і треба це все тоді. І пішли тоді вже та важка артилерія, да, зразу рідні, а тоді друзі. Бо онкологія, я прочитала, от прям багато читала, в інтернеті шукала, онкологія – то групова робота. Людина наодинці з тим не справиться. Тобто це без емоційна, психологічна допомога, а також матеріальна. Да? Бо якщо на початку лякає сам діагноз, то потім де брати гроші на лікування. І це вже було прям таким, ну, дуже важким для мене періодом. Але ж, да, всі підключилися. І тобто ми всі разом почали цю боротьбу. У мене було доволі насичене життя, друзі, клієнти мої. Вже у нас такі приятельські були відносини з багатьма. Я знала, що багато людей знають мене і багато людей зможуть допомогти. Ну, цього може виявитись недостатньо, бо мені вже коли призначили лікування, держава покриває дещо, а порадили таргетний препарат, в який треба закуповувати самостійно. Держава не покриває, і це на курс мені потрібно було 420 тисяч. Це, ну, нереальна сума була, 10 тисяч доларів майже на 6 цих сеансів хіміотерапії, саме для того, щоб зменшити пухлину.
Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами дещо чим. Ви ж знаєте, що я постійно розповідаю про шлях свого одужання, про свої почуття, відчуття.
Коли вже оголосили збір, мені дзвонить подружка і каже: ти ж вистав хоч взагалі там якусь фотографію, що ти існуєш, що ти жива людина, треба просити.
А в мене якось не йшло прийняття, був вже діагноз навіть, а я не хотіла в то вірити. І оці всі стадії прийняття, ну, дуже важко давалися. І тому мене трошки підкеровували. Да. І я тоді ж, да, почала якраз вже там щось підкидувати туди. І вже розуміла, що треба звернутися саме я, щоб звернулася до людей, попросила про допомогу. І це були, да, такі розмовні сторіс якісь. Важко, дуже важко це мені було. Важливо бути собою, розповідати це від себе, свої емоції, почуття, бо я одразу вирішила, що буду блоками якось там візьму теми і буду освітлювати це по темах. Але коли я зрозуміла, що в принципі здоровим людям слухати про рак не дуже цікаво. Я багато відвідувала групи психологічних. Там були люди, які мені були потрібні. І коли я заговорила відкрито про, що от мене виявили рак, і мені потрібно, я шукала жінок, які пройшли цей шлях. Пройшли цей шлях, які одужали, перемогли. І тобто це такі ці історії надихали мене, надихали і давали сили. І я розуміла, я спочатку самого розуміла, що це лікується. Да, лікується, просто це довго лікується, онкологія то не швидко. Бо вже саме страшне позаду, а все одно ще мені півроку будуть вводити кожні 3 тижні хімії. І я вирішила, що я повинна ділитися цим, бо люди, коли виявляють в себе, ну, на початку діагноза, вони шукають тих людей. І я думаю, я можу бути цією людиною, так як я отримала допомогу, тобто я повинна ділитися з іншими. Самий великий страх, що ти знаєш, що від раку помирають, то є страх померти. А я думаю, та ні, мені не можна помирати, у мене багато планів на життя. Онучку тільки 7 років, а я ще хочу танцювати в нього на весіллі. Ну куди там? У мене син, мама, рідні, я потрібна людям, я потрібна всім, взагалі цьому світу. У мене отак от якось вибудовувалося це все, що я думаю, ні, я буду, ну, боротися, я буду шукати різні шляхи. Тобто, ну, страх, мабуть, померти оце, бо розумієш, померти можна зараз під час війни, ну, в будь-який момент. І ми вже накручені в тому стані жили. І тому я ж психологією і ходила на ті групи, щоб саме себе впорядкувати в цьому плані, щоб легко пережити цей шок, стрес, бо ми всі зараз в цьому живемо. І у мене зараз одночасно дві війни, да, виходить. Війна в Україні за незалежність, а в мене ще війна, да, боротьба з раком.
Вона прям реально смачна. Я тут п'ю каву заварну таку.
Є таке в нашому, бо обізнаності прям великої немає все одно. І люди, є багато міфів про рак. Дехто навіть вважає, що він там заразний, типу, ну, я не знаю, було смішно мені про це, але добре, що в моєму оточенні люди досвідчені, тобто вони все одно, да, навіть перед тим, як може спілкуватися зі мною, все ж таки трошки були готувалися, да, щоб не образити десь. І добре, да, що в моєму оточенні, тобто я сама через це не пройшла. А звісно ж, да, особливо, якщо люди десь живуть в невеличких містах або селах, то там вони взагалі мовчать про це, вони такі в доміки, вони закриваються і вони з тим всім всередині. Це дуже важко, бо люди реагують зовсім по-іншому. Дехто взагалі перестає спілкуватися. Ну, в мене хіба що так от я знаю, що люди знають мене веселою, завжди позитивною. І дехто з людей на початку, коли просила про допомогу, дуже допомогли, підтримали матеріально і як могли словами теж емоційно. Але ж вони трошки, не те щоб зникли з горизонту, але трошки віддалилися. І я думаю, що їм боляче бачити мене в такому стані. <laughs> Ну, це я навіть зараз переживаю не за себе, а ну, я розумію, що людям це було важко. Бо сама я, ну, сприймаю себе нормально. Навіть оця втрата волосся, вона пройшла якось так весело. І <laughs> навіть дехто каже, нічого собі, ти так змінила кардинально стиль. Кажу, ну це не я, кажу, це рак змусив, да, мене. Каже, ну тобі так гарно. Тобто з цього приводу в мене не було дуже. І я дивилася, я прям в перший день поголилася і вирішила, я повинна йти аж до альтанки гуляти. Мені лікар-хіміотерапевт в Києві казала, що кажу, а коли волосся втрачу? Вона каже, да, це неминуче, да, і це станеться десь там через 14-15 днів від початку хіміотерапії. І я прям, коли, ну не те, щоб я там чекала того, но знала, що це станеться, да, я готувала себе до того. І оцей якраз період, коли вже пройшло 2 тижні, я прям на фізичному рівні почала відчувати, як в мене ну, рухається щось, сама фолікула, корень волосся, наче ожив. Мене наче опустили в мурашник головою. Приходжу додому і вже ж роздяглася, знімаю той пучок же ж, і в мене разом з резинкою тою шмат волосся там. І я вже розумію, що це початок. Тобто я відчувала це, і це мені не здавалося. І виходить, я отак от по волоссю провожу, де не проведу, і в мене волосся залишається в руці.
Да, я готувалася до того, але все одно це було трохи важко. Тож позвоню брату, я знала, що у нього є машинка. Дзвоню зранку, кажу: "Влад, ну що, кажу, почалося. Кажу, приїзди, кажу, будемо голити голову". Він взяв невістку, ну, дружину свою, група підтримки такі. А Яночка така, ну, дуже чуйна у нас, і вона так прям посміхалася, але я бачила, що їй дуже сумно, вона хвилювалася більше, ніж я. Ми такі сіли, кажу ж їй, ти будеш оператором, будеш знімати той процес, щоб це ж я могла тоді згадувати і сміятися. Ну, коли вже це все почалося, я посміхалася постійно, у мене прям посмішка не сходила з обличчя. І коли ми вже поголили ж ту голову, я така глянула на себе, кажу: "Слухайте, так я така гарна, кажу, мені навіть подобається". І оцей такий легкий їжак у мене онучок завжди ж так трогає голову після стрижки, йому дуже подобалось. Думаю, Артем буде в захваті від моєї нової зачіски, онучок мій. І тобто ми вже тоді розслабились, Яна вже сміялася разом зі мною, ми зробили фотку до і після. Брат у мене теж такі, ми не дуже схожі були, а коли поголилися, ми прям стали прям близнюки. Жовтень місяць, рожевий жовтень його називають, це саме місяць обізнаності про рак грудної залози. І люди у всьому світі прямо звідусіль говорять про це, говорять про своєчасні обстеження. Є, навіть я була в цьому році учасницею, прочитала, це є спільноти для онкопацієнтів, для людей, хто в діагнозі. І група Inspirity Family UA, вони організовували забіг, благодійний забіг, щоб зібрати кошти на лікування для жінок, які лікують метастатичний рак. І я вирішила, що це раз моя тема, я живу зараз цим всім, я повинна теж поїхати і підтримати. І я, да, була учасницею забіга. Ми навіть, я кажу, бо я, група підтримки була зі мною, брат з невісткою і собака їхня, Луна. І ми з Луною, да, вона теж була учасником забігу, ми виграли приз за найкращий рожевий костюм. Це було дуже яскраво, феєрично, було багато всього яскравого, були люди з історією рака, були люди, хто лікується, були групи підтримки, і це було, ну, щось таке занадто. Я розумію, що це людям і дає, тобто багато зірок, ну, зірок, тобто людей, які на телебаченні, тобто, як це сказати, людей відомих, да? Відомих людей теж не обходить. Рак же ж він не обирає, там багатий ти чи бідний, чи ти заможний, чи ти відомий, чи ти звичайна людина. Тобто воно може прийти в життя будь-кого.
Саме в групі «Афіна. Жінки проти раку» я дізналася, що є такий проєкт у них «Рак не перешкода жіночності». І я зрозуміла, що це мій шанс, бо ти реєструєшся, з учасників обирають одну людину раз на місяць на безкоштовну операцію в клініці «Вірум». І так вийшло, що я стала щасливою учасницею цього проєкту. Я не знаю, я тоді, як повідомили, плакала. Я прям плакала від радості, бо то було щось таке, ну я з самого початку відчувала, що я повинна, мене повинні обрати. Я не знаю, чого в мене така була впевненість процентів на 98, мабуть. І ну, там очікування було таким складним, да, і тобто мене обрали, і моя операція була безоплатна. Тобто, я кажу, знаєте, як з дитинства вірила в дива і знала, що вони приходять до тих, хто їх чекає, і це був саме той випадок, коли оця моя дитяча така мрія стала реальністю. Да. Операція у мене була призначена через місяць після останньої тієї жорсткої хімії. 11 листопада в мене була операція, мені видалили пухлину, да, і 2 лімфовузли. І я дуже хвилювалася, що рука буде нерухома, і треба буде там, не знаю, реабілітологів, те все. Я повідомила клієнтів, я не знаю, скільки я буду відновлюватись і коли я зможу працювати. А коли я така раз, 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 а я така все можу, там гуляла з собакою, щось то там на дачі трошки там підгрибала, там листочки. І вчора я перший раз помила підлогу сама і така поняла, я можу працювати. І вчора вже був перший мій робочий день, да, і я дуже рада, що якось відновлення проходить легко. Ну це да, завдяки тому, що я знаю, що в мене така підтримка.
Було важче чекати результату вже після видалення пухлини. Відправили на результати, чекали гістології. Ну теж, слава Богу, буває, люди чекають їх 2-3 тижні, але мені прийшло, може, на п'ятий день. І по результатам гістології в мене, коли я читала в телефоні на електронку прийшло, в мене катилися, лилися сльози прямо з очей, я не могла з тим нічого робити, бо я навіть крізь ті сльози прочитала ото омріяний висновок, повний патоморфоз. Тобто це була повна відповідь на лікування, і той таргетний препарат, який ми використовували, він спрацював, да. І можна навіть вважати, що з того моменту раку в мене немає, що це вже така перемога.
Дуже сумую за подорожами, да, ну, розумію, що під час війни це таке, знаєте, хтось сидить в окопах, а хтось подорожує, там кайфує від життя. Ясно, що військові там заради того, щоб ми могли це все робити, але дуже хочеться якихось таких Ну, в общем, я запланувала собі, якщо дозволять лікарі, якщо що так я буду відновлюватись гарно, все. Вже оце з початку війни я не їздила на горнолижний курорт. Я просто хочу на Драгобрат, там, звичайно, в якесь село поїхати і покататися на лижах. Не знаю, я пізно встала на лижі, в 40 років навчилася, дуже шкодувала, що не вміла того робити раніше. Ну, у мене там коньки, ролики, велосипед, тобто ну, я взагалі не знаю, чого я тільки не робила, дуже люблю літати. Такі в найближчих у мене провідати онучка в Миколаєві, хоч це теж буде такий, мабуть, не дуже така весела поїздка, бо Миколаїв, він же ж там у них, ну, більш небезпечно, да, чим тут у нас. Ну, дуже сумую. Вони приїздили до мене і казала, коли я вже відновлюся трошки, то приїду до них. Саме головне, не здавайтеся, дійте, просіть, стукайте скрізь, ходіть. Тобто володійте інформацією, шукайте інформацію, да, і не треба, ну, здаватися. Головне тут вибрати для себе той шлях і кажу, життя, воно, кажу, варте цієї боротьби.
Готуємо репортаж для вас, да, щоб, може, ще якусь корисну інформацію ви з того всього взяли.